Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми продовжимо розповідь про тринадцяті міжнародні навчання «Сі Бриз», які проходили в Одеській та Миколаївській області, а також у акваторії Чорного моря.
Особливістю цьогорічних маневрів стало активне залучення морської авіації та повітряних сил, адже чимало завдань, що можуть виникнути у реальному житті, потребують застосування не лише корабельних засобів, але й літаків та вертольотів. Тож українським авіаторам потрібно вчитися взаємодії в умовах максимально наближених до бойових.
Також легендою навчань передбачена наявність підводних човнів противника, тобто морська авіація буде застосовуватися для пошуку підводних човнів, які зараз будуть сплановані робота імітаційними засобами Сполучених Штатів. Також авіація працює для переброски основних сил.
Окрім доставки до пункту призначення і десантування підрозділу морської піхоти до місця спланованої оборони та пошуку чужих субмарин, українські екіпажі мали взяти участь у навчально-пошуково-рятувальній операції.
У нас сегодня группа готовится принять участие непосредственно в спасении, ну, условно потерпевших бедствие. То есть э, корабли, которые будут находиться на данный момент в море, они сбросят манекен. Наша задача авиаторов этот манекен найти и подобрать, доставить в ближайшее медучреждение.
Те, що є буденною роботою вертольотчиків і про що розповідається без зайвого пафосу, справа доволі складна та надзвичайно відповідальна. Орієнтирів на морі немає, а часу на пошук тих, хто загубився у величезній акваторії, життя відводить небагато навіть за найсприятливіших погодних умов, коли немає хвилювання та температура води комфортна. Потрібно дуже швидко виявити, де саме знаходиться людина, яка зазнала лиха, та евакуювати її до безпечного місця. Це буває зробити непросто, бо часто попередні координати перебування об'єкту пошуку відомі доволі приблизно. Його може відвести течія, видимість залежить від того, наскільки спокійна морська поверхня. Отже, слід бути особливо уважним. Пілотування ведеться на малих висотах, льотчики намагаються поєднати радіолокаційний пошук та візуальний контакт з постраждалим. Другого шансу знайти потерпілого часто бути не може. Утім, морським авіаторам уже доводиться рятувати тих, хто мимоволі опинився серед хвиль. І цього разу свою роботу вони вчергове виконали на совість.
Також програмою «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять» було передбачено спільні тренування водолазів. Заняття проходили в акваторії Одеського морського порту. Для В М С України, які були змушені залишити велику частину своїх ресурсів та кадрів в окупованому Криму, цей напрямок є дуже важливим. Адже відновлення потенціалу потребує відчутних затрат грошей та часу. Пришвидшити процес можна лише завдяки постійній інтенсивній роботі.
We lost uh, in Crimea our ships and our personnel.
У Криму ми втратили наші кораблі, наших людей, тому й навчаємо наших хлопців і докладаємо в цьому напрямку максимум зусиль.
Uh, that is why we uh, teach our um, guys. Uh, we do very hard work in this direction.
Для виконання вправ залучалися дивізіон пошуково-рятувальних суден, водолази з екіпажів кораблів та спеціальних підрозділів, фахівці Прикордонної служби України, а також водолазна група В М С США та спостерігачі з Румунії. Спорядження було надано американською стороною.
Враховуючи обстановку в державі, основними задачами відпрацьовували пошук мін на борту суден, а також пошук різних об'єктів на дні моря. Різні методики, різні інструменти та обладнання. Досвід, який ми отримали тільки за тиждень водолазних навчань, дуже корисний для підрозділу. Дуже багато практичних, скажімо так, підказок для нас, які ми можемо дуже просто застосовувати, не втрачає ніяких коштів, ні матеріальних, нічого. Просто знання, які ми отримали здесь, можемо використовувати в нашій діяльності.
Мета – покращити взаємосумісність та підвищити здатність до колективних міжнародних дій не лише під час берегової та надводної фази, але й під водою. Адже можливості домовлятися про умови і правила взаємодії під час колективного занурення представників різних країн явно не буде. Причому проблема тут ніяк не в мовному бар'єрі. Кожен жест та всяка команда мають бути зрозумілими колегам без слів, оскільки від цього залежить не лише успіх підводної операції, але й саме життя команди акванавтів. Тому доводиться спочатку приходити до єдиних, зрозумілих кожному стандартів та згодом відпрацьовувати усі вправи до автоматизму на березі і вже потім спускатися разом на глибину.
Можу сказати, що з перших днів, з першого дня, з першої зустрічі, коли у нас проходила теоретична підготовка, вже зразу було порозуміння між нашими водолазами і водолазами Сполучених Штатів Америки. От. Це основне, до чого ми хочемо дійти. Ну і також вивчення спорядження, от, спорядження зрозуміле для нас, і наші водолази на даний час виконують завдання в цьому спорядженні.
Зокрема, відточувалися навички щодо пошуку об'єктів на ґрунті та підйому їх на поверхню. Окрім того, завданням було оглянути підводну частину корабля з метою виявлення пошкоджень та сторонніх предметів. І, звісно, надання допомоги аварійному водолазу.
Проте апогеєм тринадцятих міжнародних навчань таки стали маневри в морі. Головна мета – протидія нелегальним суднам та забезпечення стабільності в акваторії Чорного моря. Звісно, практичній стадії передувала величезна копітка робота у базі. Реальна ситуація в морі може потребувати миттєвих рішень та максимально злагоджених дій. Отже, українські військові моряки мають засвоїти стандарти НАТО, за якими діють усі країни-члени Альянсу, що є потенційними союзниками України. По-друге, ці шаблони свого часу спеціально розроблялися для протистояння з Радянським Союзом, підходи якого нині успадкувала Росія. Ясно, що перехід до нових норм справа досить непроста. Скажімо, в організації військового корабля є близько сотні відмінностей, і щоби вивчити їх, варто осилити близько двадцяти п'яти тисяч сторінок технічного тексту. Але крок за кроком В М С України планують досягти повної уніфікації із партнерами.
Завдання щодо переходу до стандартів НАТО у нас стоїть, і ми його будемо виконувати. І найближчим часом першим з кораблів, який перейде на стандарти НАТО, буде фрегат «Гетьман Сагайдачний», як флагманський корабль військово-морських сил.
На сьогодні головними відмінностями є використання у якості робочої англійської мови, штабні процедури та організація зв'язку. Утім, учасники спільних навчань з української сторони вже достатньо володіють англійською, аби при спілкуванні з колегами не користуватися допомогою перекладачів.
The camaraderie we've found throughout this week of working is uh, second to none.
Товариським стосункам, що склалися в нас за тиждень роботи, просто нема рівних.
We've noticed uh, there's extreme similarities between our troops and mannerisms that after small amounts of communication with them, we can communicate through language barriers with any, without any problems.
Ми помітили багато схожого між нашими військовослужбовцями, тож уже після нетривалого спілкування мовних бар'єрів ніхто не помічав.
Принципово, що американські інструктори не вимагають сліпого слідкування слухачів своїм напрацюванням. Українські військові вже мають солідний бойовий досвід і навряд чи будуть завжди сліпо копіювати методи партнерів. І ті, звісно, цього від підопічних не вимагають. Проте, коли йдеться про практичну взаємодію, моряки мають діяти чітко та злагоджено.
We have our own, own techniques, Americans have their own.
У нас своя техніка відпрацювання, у них своя.
When we share it, we try to get all the best from, from them and add it to our uh, style, to our tactic.
І обмінюючись досвідом, ми намагаємося перейняти все найефективніше у них і додати до власної тактики відпрацювання тих чи інших маневрів.
Uh, I think it's really important now, especially in this sort of times that we have, uh, that Ukrainian and American uh, forces, armed forces, will cooperate.
І я вважаю, те, що українські та американські військові співпрацюють, це дійсно дуже важливо, особливо у такий час.
А робоче спілкування українських та американських моряків є взаємно корисним на усіх рівнях – між адміралами, офіцерами та матросами обох флотів. Адже усі розуміють, досконалість не має меж і завжди чого є повчитися у щирих іноземних партнерів.
Ми тренуємося з ними уже декілька останніх днів, і вони, без сумніву, дуже здібні хлопці.
I know we've been training with them the past few days, and they're a bright, they're a bright uh, group of men for sure.
Ми їх тренуємо, однак вони також навчають нас деяких нюансів, про які ми не знали, тож у нашій справі є порозуміння.
And we've been uh, training with them, and they've taught us things as well that we did not know. It's, uh, it's about perspective in our
Зрозуміло, що застосування нових стандартів потребуватиме додаткової і не лише мовної підготовки особового складу, і цей процес вже активно триває.
Також у рамках Сібріза сьогодні починається курс Перевірки зворотного зв'язку, концепція оперативних можливостей НАТО. Підготовка оценщиків, які зараз готуються за стандартами НАТО з сьогоднішнього дня. Здесь на базі е, навчань Сі Бриз дві тисячі п'ятнадцять теж дуже добрі здобутки для нашого майбутнього.
Одне із перших тренувань – відпрацювання вправ по боротьбі за живучість корабля. Від дна у одному з відсіків фрегату «Гетьман Сагайдачний» спалахнула пожежа. Українські моряки відреагували на сигнал тривоги миттєво. За допомогою спеціальних приладів здійснили зрошення переборок аварійного приміщення. Використовуючи переносний генератор високократної піни, члени аварійної команди швидко та надійно загасили вогонь. Потім своїм досвідом у цій площині поділилися американці, адже на їхніх кораблях теж діє підрозділ по боротьбі із пожежами та іншими небезпечними пошкодженнями.
Our portable extinguishers on board the ship are more or less our first line of defense, and when they respond to a watch stand or report to a casualty, they have that agent to put out the fire.
Вогнегасники – це перше, що ми використовуємо для того, щоб боротися з вогнем, тому що вони розташовані по периметру всього корабля. І як крайній засіб наші матроси надягають повні протипожежні костюми для того, щоб боротися з вогнем.
And last and finally is our, our dress out station with our S C B As. We kinda go over the characteristics, which we learned a, a lot of the, the Ukrainian Navy uses the same equipment.
Український флот використовує приблизно таке ж обладнання та амуніцію.
Після виходу кораблів України, США, Румунії та Туреччини в море вже на зовнішньому рейді Одеси було проведено навчання з проводки за тралами. Убезпечував похідний ордер від мін рейдовий тральщик Військово-морських сил України «Генічеськ». Далі відпрацювання завдань протикатерної оборони. Начальну атаку малорозмірної цілі успішно відбив екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний». Також проводилися тактичні маневрування, пошуково-рятувальні операції, відпрацьовувалася передача вантажів з борту на борт на ходу. Вдосконалювалася і взаємодія кораблів із морською авіацією. Зокрема, вертоліт Ка двадцять сім здійснював посадку на палубу есмінцю «Дональд Кук» та «Гетьмана Сагайдачного». Окрім того, за програмою морської фази «Сі Бриз» проводилися пошук підводного човна, заходи з протиповітряної оборони, буксирування корабля, який зазнав аварії. Проведено артилерійські стрільби по морських та повітряних цілях. Морські та берегові компоненти активно підтримували літаки та вертольоти В М С Повітряних сил України, Державної прикордонної служби України та В М С США. Разом за програмою навчань українськими та американськими авіаторами було здійснено близько дев'яноста польотів.
And then, sir, get on the ground. Stay away from it. Sir, get on the ground.
Ще у Одеському порту був тренінг із затримання підозрілих осіб, а вже у поході представники двох країн злагоджено провели захоплення судна-порушника. Далі слідував огляд та виявлення місць приховування зброї, наркотичних речовин та інших заборонених для перевезення предметів.
Згідно сценарію навчання, ми не мали ніякої інформації стосовно судна, яке ми оглядаємо, тому ми виходили з можливого максимального ризику і заходили штурмовим способом на судно. В ході огляду було виявлено речовина, яке заборонено для знаходження на території України, тому командир катера прийняв рішення на затримання судна та конвоювання в порт Очаків, в якому ми зараз знаходимося.
Українська влада підійшла до організації Sea Breeze вкрай відповідально і залучила до їхнього проведення, окрім сил і засобів Збройних сил, і інших компонентних структур. Яскравий цьому приклад – активна участь у маневрах вітчизняних моряків-прикордонників. Сили та засоби морської охорони були залучені як до сухопутного етапу, так і до тренінгу водолазів та зрештою морської компоненти міжнародних навчань. Проте розпочати свою роль охоронця морських рубежів довелося раніше передбаченого сценарієм часу. Справа у тім, що до межі українських територіальних вод з'явилися два бойових корабля. Зрозуміло, що формально вони нічого не порушували, і спостереження за ходом маневрів, у яких держава участі не бере, це з точки зору міжнародного права, практика припустима. Утім, зважаючи на те, що нині відбувається між Україною та Росією, Одеський загін морської охорони був змушений реагувати на такий підхід майже по-бойовому.
Були підняті наші кораблі, які стоять на чергування. Корабель Павло Державін вийшов для відстеження цього корабля. Він виконав задачу, відстежував, сфотографував і був готовий до дій, якщо в подальшому, можливо, були б якісь провокації та спроба несанкціоновано зайти в територіальне море України.
Звісно, Українська Держприкордонслужба є правоохоронним органом і тривалий час реформувалася саме під ці завдання. Та кораблі та катери морської охорони, хоч офіційно і не є бойовими, але мають відповідне озброєння і можуть у разі потреби перейти до оперативного підпорядкування командуванню військово-морських сил України. Тим більше саме кораблі та катери морської охорони, які керівництво прикордонного відомства встигло вивести з кримських портів напередодні анексії півострова, є найбільшим резервом українського флоту, а на Азові єдиними озброєною силою, що захищає вітчизняні береги з моря. Тож для морських прикордонників усе, що відбувається на Sea Breeze, зокрема артилерійські стрільби, мало суто практичне значення.
Ті елементи, які відпрацьовуються під час навчань, також направлені на те, щоб бути готовими до виконання завдань, які можуть бути, можуть виникнути під час не учбових, а фактичних ситуацій в разі загострення обстановки.
Коли відбулося підбиття підсумків Sea Breeze, обидві сторони не приховували свого щирого задоволення. Американське керівництво відчуло, що долучилося до підтримки країни, що потерпає від неоголошеної війни, та знайшло в особі українців вдячних учнів. Українське командування пишалося тим, що підлеглі навчилися тому, що обов'язково знадобиться у службі, та й взагалі гідно показали себе перед партнерами. Ці навчання стали наймасштабнішими за всю історію таких заходів. Десятки маршів, польотів, сотні й сотні пройдених морських миль.
Зухвало позбавлені більшості кораблів В М С України поступово відновлюють свій потенціал. А про те, як змінився настрій моряків, і казати годі. Сьогодні тут панує зовсім не той дух, що був у Криму навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Для більшості захист України – це не просто формально вірні ритуальні слова. Люди готові за свою державу на морі боротися до кінця. Як і минулого року, вже виникло чимало пропозицій щодо розширення програми проведення Sea Breeze у майбутньому. Тож є попередня домовленість збільшити кількість країн-учасників, посилити комплектування штабів офіцерами та нарощувати зміст усіх компонент. Сподіваємося, що так воно і станеться. Як наслідок, колись чергові навчання Sea Breeze будуть проведені у звільненому Криму. І вже цілком зрозуміло, що допомагає наблизити цей момент конструктивна та ефективна співпраця України і НАТО. Представників країн-членів Організації з безпеки і співробітництва в Європі, а також інших регіонів світу запросили в якості спостерігачів на найбільші за останні десять років військові навчання НАТО Trident Juncture, що на даний час проходять в Італії, Іспанії та Португалії. Багатонаціональні тактичні навчання Trident Juncture демонструють відданість Альянсу принципам прозорості та передбачуваності у військовій діяльності, зазначив генерал Ханс Лотар Домрозе, командувач Об'єднаного оперативного командування НАТО в Брюнсумі та за сумісництвом керівник навчань. Я вітаю рішення країн направити спостерігачів на Trident Juncture. Ці навчання мають оборонний характер. Їх сценарій та противник є вигаданими. Ми сподіваємося, що запрошення спостерігачів на подібні заходи сприятиме побудові довіри та впевненості, наголосив генерал Ханс Лотар Домрозе. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Нехай щастить. Зустрінемось за тиждень.